Шановне панство, всім привіт. Притягнули Vectra C з лівого берега Києва. Заміна блока. Вже був придбаний інший блок, але щось пішло не так, його не змогли запрограмувати на машині. Тож зараз машинку згружаємо і ремонтуємо. Погнали! Розгрузили машинку, зараз стоїть рідний блок. Давайте пробувати підключатися діагностикою і читати карпас від машини, бо я так зрозумів, що нема карпаса ні від цього блоку, ні від цього. Хоча тут і написано, що щось 0800 або 2080. Ну, коротше, читаємо коди. Так, спочатку вичитую код з рідного блока. Вже запустив програмку, вичитується дамп. Ну і далі в дампі буду дивитися, там код у відкритому вигляді є. Що у нас тут блочок уже вскривався трошечки, бачу, відкручувалися болтики. Але то не біда. Нам головне, щоб цей працював. До речі, заради цікавості, давайте подивимося, скільки у нас часу зараз. У нас зараз 13:06, 14:02. Тобто в 14 почали. За скільки завершимо ці роботи? Це я дивився на час, бо я пообіцяв власнику, що за годину зроблю все. Що нехай притягає, 100% машина поїде своїм ходом. Тож, чи хвалько я, чи ні, зараз подивимося. Чи дійсно вийде зробити. Я так що щось постояв, подумав. Вже вичитав зону флеши, зону EEPROM. Хоча там по факту EEPROM емульований, там проц, там іде проц і, по-моєму, флеш в цих блоках. Може, два процесора, не пам'ятаю. І я думаю, на що мені витрачати час, якщо я можу просто клонувати? Тобто я зараз уже все вичитав, мені по факту і код не потрібен. Я зараз ставлю цей блок одразу і в нього записую те, що вичитав. Тому що я не знаю, чи цей код правильний, чи неправильний, чи блок відстої. Давайте просто зекономимо час і клонуємо його. Старий блок зняв, новий вже поставив, все зібрав, підключив, клоную. Спочатку про всяк випадок вичитую сток з донорського блоку, який я поставив. Ну, для того, щоб, якщо що, то можна було відкатитися назад. І вже потім буду записувати. Так, ну що, клонування завершене. Зараз виключу запалювання, секунд на 20-30 почекаю. І після цього буду діагностикою читати, чи є якісь помилки, і пробувати заводити. Машинка завелася з першого разу. Трошки довго, правда, крутила, пару секунд. Але завелася. Так, ну що, робимо діагностику, читаємо помилки і дивимося на результати. Помилки вичиталися. Давайте дивитися, що у нас є тут.
Так, датчик положення задній рівню кузова. Обрив або висока напруга. Передній датчик так само. Немає зв'язку з егуром, але вона не активна. Немає зв'язку з АБС, не активна, з трансмісією не активна. Немає зв'язку по каншині. Ну, тут блок відключався. Я думаю, що все це можна видаляти. Тільки каншина і положення кузова. Ну, це не критично. Видаляю всі помилки, дивлюсь, що залишилось. Дочитуються помилки. Наскільки я бачу, їх майже немає, окрім датчиків положення кузова. Давайте дивитися. Датчик положення кузова задній, датчик положення кузова передній. Що у нас по часу? 14:30. Друзі, півгодини. Півгодини за допомогою клонування міняється блок керування двигуном на Opel Vectra C, мотор Z22SE. Можна було б, звісно, робити інакше. Можна було б вичитувати код з цього блока, потім вичитувати код з того блока, скидати той блок, програмувати повністю там каншину, високу каншину, варіанти конфігурації і так далі. Потім прив'язувати через цей модуль до іммобілайзера, який стоїть там, в самому C-модулі вбудований іммобілайзер. От. І ще після цього, мабуть, треба було б ще прошивати прошивку, бо я не знаю, з якого це мотора знято. Ну, мається на увазі, це механіка була чи автомат, з ЄГР чи без, під Україну чи під інші країни, вибачте, які тут калібровки, невідомо. А так просто пряме клонування, все, що було в рідному блоці, все переписано в донорський. Так що на цьому ремонт закінчено. Це один із швидких ремонтів. Друзі, якщо відео сподобалося, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані. Очікуйте нові відео. В коментарях під відео є мої контакти, якщо треба, звертайтеся по електроніці Opel. Ну і, звичайно, там же в коментарях є реквізити для донатів на ЗСУ. Якщо хочеш віддячити, якщо хочеш отримати якусь консультацію і бути вдячним за це, будь ласка, є реквізити, можете допомагати, перечисляти гроші хлопцям, а я далі переводжу перевіреним бійцям, кого особисто знаю. Друзі, всім гарного дня, пока-пока, чекайте нові відео.